Масована атака на Україну. ГУР продовжує операцію в Покровську. Із першого січня одноразова грошова допомога при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Сили оборони уразили базу зберігання та запуску «Шахед» в Донецьку, та Європейська комісія заборонила видачу багаторазових шенгенських віз росіянам. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Уночі з другого на третє листопада російські війська здійснили масовану атаку по Україні, застосувавши три аеробалістичні ракети «Кинджал», чотири балістичні «Іскандер-М», п'ять зенітних С триста і С чотириста та сто тридцять вісім ударних дронів. Українська П П О знищила одну ракету «Кинджал» і сто п'ятнадцять безпілотників. ГУР продовжує операцію в Покровську. Спецпризначенці спецпідрозділу «Тимура» провели десантну операцію і зайняли позиції. Після цього додаткові сили підрозділу пробили наземний коридор і приєдналися до них. Рада підтримала законопроект, відповідно до якого з першого січня одноразова грошова допомога при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Допомога для догляду за дитину до одного року становитиме сім тисяч гривень на місяць, а для дитини з інвалідністю – десять тисяч п'ятсот гривень. Сили оборони уразили базу зберігання та запуску безпілотників типу «Шахед» в тимчасово окупованому Донецьку, повідомили в Генштабі. Там зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію. У Генштабі додали, що також уразили Волгоградський нафтопереробний завод в Р Ф та три об'єкти пально-мастильних матеріалів на території тимчасово окупованого Криму. Європейська комісія заборонила видачу багаторазових шенгенських віз росіянам. Відтепер їм видаватимуть лише одноразові візи, за винятком окремих гуманітарних випадків. Утім, обмеження не стосуватимуться тих росіян, які мають громадянство Є С, повідомили у Єврокомісії.